Море крові, крики, стогін і тіла мертвих. Така картина і досі перед очима у Назарія Гички. Він лікар-волонтер. На Майдані у столиці чергував цілодобово. Про свою безпеку чоловік тоді навіть не замислювався. На першому місці для нього був порятунок людських життів.
Не хотілося нам бачити поранених, не хотілося нам бачити і вбитих, але, на жаль, так і сталося. Але кожен справився зі своєю роботою. І людям також дякуючи, тому що забезпечення медичних пунктів було надзвичайно високе.
Ні хвилини спокою вдень і безсонні ночі. Цілодобово чергували і швидкі з нашого регіону. Вони розвозили поранених по лікарнях столиці, а деякі забирали на лікування до Львова. Ще один галицький лікар-волонтер Наталя Готь зізнається, усе це нагадувало уривок з фільму про війну. Що то було насправді дійсність, повірити не може дотепер.
Ми пережили десь такий, та не десь такий, а от реально і як лікарі, і як просто люди такий трагічний досвід, тому що впродовж однієї години нам принесли сорок закривавлених тіл, тяжко поранених, це були всі кульові абсолютно поранення, і з тих сорока поранених ми констатували дванадцять смертей.
Революція закінчилася, а спогади залишилися найгірше постраждалим та очевидцям кривавих подій у столиці. Після пережитого людей, які потребують психологічної допомоги, наразі не так багато. Проте вже незабаром їх, ймовірно, побільшає.
Треба очікувати, що ця хвиля буде потрошки наростати в зв'язку з самим способом переживання стресу. Це є відомо, так? То є постстресовий взагалі розлад, і він, та хвиля буде, мабуть, наростати, потрошки наростати.
Нагадаємо, для всіх учасників Майдану у Львові створили центри психологічної допомоги. Такі порадні діють у кожному районі міста і цілком безкоштовні. Марія Цеца, Анатолій Лопаченко. Новини.